Євангелієм про Закхея виникає деколи таке запитання, чому? Адже в Єрихоні було дуже багато людей на той час, прийшли, щоб побачити Христа, шукати контакту з Ним, зустрітися з Ним. Але тільки до Закхея уступив Ісус до дому. Отже, люди прийшли, щоб побачити Христа, хто Він такий. Просто, щоб побачити. Закхей також хотів побачити Христа. Але він усунув усі перепони. Він усі загороди, всі, як то кажуть, тюрми, він знищив. У нинішній час, коли людина приймає якесь рішення, то завдає собі питання, яке є найбільшою перепоною. А що скажуть про мене люди? Якої думки будуть про мене люди? І чи не будуть мене судити? І такі питання не дають людині рухатися. Людина тоді стоїть на місці. Вона не може більше і глибше пізнати Бога. Закхей цього не зробив. Закхей про це не думав. Споглядаючи про особу Закхея, це була дуже знатна людина в Єрихоні, адже він був головою над митарями. Це була поважна особа. І щоб ця поважна особа прийшла і просто вилізла на дерево, це було смішно, принизливо. Він знав, що він може піддатися критиці, насмішкам, але це було для нього байдуже. Одною ціллю було одне – Христос. Побачити Христа, хто він такий. Отже, Закхей відкрився повністю. Перепон не було. І тоді, коли Христос підійшов і побачив, так, ти є відкритий, ти є готовий до діалогу. Злізай. Я хочу бути сьогодні у домі твоїм. Отже, бачимо, що там було багато праведних в лапках, котрі після того говорили, що до чоловіка грішного зайшов у гостину, бо вони вважали Закхея дуже великим грішником.
Що там відбувалося у домі Закхея, що казав Христос, євангелист не згадує. Тільки бачимо реакцію Закхея. Каже: Господи, ось половину мого майна даю вбогим. Отже, він зрозумів, що це є все марнота марнот. Але кого покривдив, то поверну учетверо. Отже, Закхей зрозумів свою провину, що десь він колись, може, зробив не так. І коли Христос прийшов до нього додому, дав йому себе пізнати, Закхей це зрозумів. І він зрозумів, що він має це направити. І отже, коли це промовив Закхей, на його слова були слова Христа. Каже: сьогодні на дім цей зійшло спасення, бо він син Авраама. Отже, син чоловічий приходить для того, щоб подати помічну руку людині, яка би та людина не була, щоб її не мучило, який би вона тягар не носила, Христос приходить і подає руку. Але знову ж таки, людина не завжди хоче співпрацювати з Христом. Вона деколи замикається в собі. Як ми вже розважали на початку, вона ставить перед собою дуже багато питань, котрі ставлять перед ним стіну, тюрму. Недавно було дуже гарний такий вислів, каже, найгірша тюрма, в якій живуть люди, це що про мене скажуть люди. І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, стараємося ці перепони усувати. Отже, а поміччю і таким, як би сказати, спасенним знаряддям хай буде цей перший псалом, що є. Каже, щасливий чоловік, що за радою безбожних не ходить. Ми часами чуємо поради дуже багато від людей. А ці поради не завжди є порадами, а часами бувають обмовленням, судженням. І дуже гарна відповідь є. Каже, ти щасливий в Господі, що ти мені даєш поради. У тебе в життю все складається добре, що ти даєш мені поради. Отже, і тому стараємося бути відкриті до діалогу Христом, до зустрічі з Ним, щоб той Христос, котрий прийде до нас, Так як додому Закхея, принесе там мир і радість. І скаже ті слова, які сказав до Закхея. Сьогодні на цей дім зійшло спасення. Слава Ісусу Христу!
Дякую всім за спільну молитву. Нехай Боже благословення буде на вас. Пресвята Богородиця хай захоронить кожного з вас. І святі ангели, архангели, і хоронителі ангели, нехай бережуть життя кожного з вас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу!
Слава Ісусу Христу!